Місцева жителька Валентина Кличева вертається з закупів. Каже, із пенсії у 4,5 тисяч гривень звикла економити, особливо перед початком опалювального сезону.
У меня есть субсидия. Вот. И благодарю своих детей, что они мне помогают. Тяжело. Если бы не было бы субсидий, то, знаете, очень было тяжело.
Боргів за комунальні послуги, розповідає, немає, а от у деяких сусідів є.
88 квартира, 106 тисяч боргу. Людина зовсім не оплачує. У 24-му році була остання це проплата.
Ніна Гончаренко – провідна контролерка Черкаси Теплокомуненерго. Разом із напарницею, розказує, раз на місяць обходить боржників підприємства.
Перед тим, як йти в будинок, ми завжди людям телефонуємо, повідомляємо, що ми будемо, спілкуємося за борги. Ну, в основному люди нам обіцяють це сплачувати.
У цій дев'ятиповерхівці на 5 під'їздів двері відкрили лише в двох квартирах. Свої імена власники не називають і просять не показувати їхні обличчя.
Що ви можете сказати, борги у вас? 7 тисяч опалювальний.
А що я можу сказати? Заплачу.
Опалювальний період починається, що, будь ласка.
Ну, я знаю. Ну, буде зарплата, заплачу.
Будь ласка. Все, дякую, дякую. 86 тисяч. Що ви можете сказати?
Це нам нарахували за те, що не була повірка.
Ну, то, а ви вже її вирішили цю повірку?
Відмовляєтесь від боргу вашого, ні?
Ні, ну що, ну, ні, звісно.
Черкаси Теплокомуненерго обслуговує 45 тисяч споживачів. Частина з них заборгувала підприємству на загальну суму 165 мільйонів гривень, розказує начальниця служби постачання товарів і послуг Галина Аністратова.
З боржниками понятно, що ми подаємо справи в юрслужбу і подаємо в суд. Перед тем, как передавать справи в юридичну службу, працівники абонентного відділу в телефонному режиму сповіщають всім споживачам, що ми підготували справу і будемо передавати до суду.
До такого сценарію вдаються, розказує, коли людина більше 3 місяців не сплачувала за послугу. Тому пропонують споживачам не тягти з оплатою і підписувати договір на реструктуризацію боргу.
Реструктуризацію ми нікому не відмовляємо, просто там условия є такі, що чим більше сума боргу, тим там перший відсоток платить більше. Там 10%, если до 15 тисяч, если свыше 15 тисяч до 30 – 20%, а если там 40-80 тисяч, то там уже 30%.
Тариф за послуги, каже директор Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась, не змінювався з 2019 року.
Він збитковий, тариф збитковий. Держава має забезпечити різницю в тарифах, поки що її немає.
Тому борги населення, каже, на підприємстві відчувають гостріше.
По тій причині, щоб у нас була погашена ця заборгованість, ситуація була б інша, ми могли б більше зробити ремонтних робіт і більше підготуватися і до зими краще. Тобто, тому велике таке прохання до наших Клієнтів все-таки вчасно сплачувати.
За словами Павла Карася, найбільшою заборгованість була у перші 2 роки повномасштабного вторгнення. Останні два сезони, додає, споживачі сплачують дисциплінованіше. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.